Уже на вересень місяць було зрозуміло, що противника в місті досить багато, і він може там захопити ініціативу, він почувався там доволі вільно. Тобто присутність і українських сил оборони, і противника там була приблизно одинакова, і це створювало загрозу безпосередньо захопленню місту Куп'янськ. Також інша загроза була, яка важливіша, напевно, з військової точки зору, ніж місто Куп'янськ. Противник захопив населені пункти, такі як Кіндрашівка, Тищенківка, Радьківка, Московка по-старому, і він створювалася загроза оточення міста Куп'янськ. Тобто перше завдання, яке в нас було, це звільнити дані населені пункти, вийти до річки Оскіл і не допускати подальшого поповнення противника саме в місто, його просочування та інфільтрацію. Цю задачу повинно було зробити саме наше угрупування, а вже місто Куп'янськ – це для нашого угрупування другорядне завдання. Там була створена також дещо пізніше, ніж наша, тактична група Куп'янськ, яка працює безпосередньо по місту Куп'янськ. Але так як ми виконали своє завдання вже, ми зараз на етапі надання їм допомоги в питанню вирішенню по місту Куп'янську. Станом на зараз в місті Куп'янську знаходиться до 200 чоловік противника, а на різних етапах операції це могло бути від 100 чоловік, які також могли скласти нам проблему, і до 500.